Часті запитання, який ви щиток використовуєте, як у вас закриваються кришки щита з даними АВР. Так, дані АВР дійсно мають глибшу глибину, вибачте за тавтологію, і не всі щитки з ними закриваються добре. Я на своїй практиці перепробував багато щитків і можу сказати ось що. Даний щиток, на мій погляд, закривається нормально із тих, що я пробував, найліпше. Значить, треба трошки притиснути рукою. Зараз я поставлю без телефону. Так. О. Дивіться, притискаєте. Так, берете викрутку, закриваєте. Крест-навхрест зазвичай. Потім з цієї сторони. Так, потім з цієї сторони. Крест-навхрест. І з цієї сторони. Ось. І все. Дивіться. Все нормально, все закрилося, все чітко. Ось ця сторона і ось ця сторона. Тут доволі міцні гвинти, вони закривають. Ну, за рахунок трошечки тут вигинається пластик. Трошечки. Але вибачте, коли я сверлив інші щити, вирізав пластрони, і це така робота неблагодарна, тому що ти за неї не можеш взяти там, ну, скажімо так, за цю роботу там прям доплату велику, да? А час ти витрачаєш, ну, тобто доплата не пропорційна затраченому часу. Ось. Тому на даний момент я використовую зазвичай ось такі от щиточки від Haiger, серія Golf. Ось, я збираю. В деяких випадках, там, де потрібно геть там бюджетне рішення, то я беру більш бюджетніші щиточки. Там, наприклад, від Schneider Electric більш-менш там нормально також закривається серія Easy 9. Ну, ще є від Cosmos раніше я використовував, але там теж закривається, але там є моменти, не дуже хорошо. Ну, даний щиток нормально закривається. Так, він дорожче, але разом з тим він нормально закривається, нічого не треба підрізати, нічого не треба гріти, як деякі кажуть. Друзі, хто збирає дані щиточки, то можете також писати в коментарях, які щити, яких фірм ви використовуєте. Ось, може, комусь це буде корисно. Ну, а кому традиційно потрібні електрощити на замовлення, чи то розподільчі, чи то АВР, чи то з функціями автоматизації, то звертайтеся. До кожного щита йдуть схеми та відеоінструкція, а також кожен щит тестується перед відправкою. Дякую, друзі, за увагу. Замовляйте продумані електрощити.